Фонд не гарантує кошти. Розпочинаються перші виплати, перевищує гарантовану суму. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Якщо банк, в якому ви маєте вклад, став неплатоспроможним, ось п'ять простих кроків, які допоможуть отримати вам гарантовану виплату. Перше. Будьте в курсі інформації, яку повідомляють засоби масової інформації. Коли Національний банк України відносить банк до категорії неплатоспроможних, фонд гарантування розпочинає процедуру виведення його з ринку. Це може бути призначення тимчасової адміністрації або ліквідація. Інформацію про це публікують в газетах «Урядовий кур'єр», «Голос України», на сайтах фонду та банку. Також можна зателефонувати на гарячу лінію фонду за номером телефону нуль вісімсот сто п'ять вісімсот. Завжди перевіряйте інформацію в офіційних джерелах. Друге. Переконайтеся, що ваш вклад гарантується фондом. Фонд гарантує кожному вкладнику повернення його коштів як в гривні, так і в іноземній валюті. Якщо ці кошти були розміщені на поточному або картковому рахунку чи депозиті у банках України, але в межах гарантованої суми. Це стосується як фізичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців. Не забувайте, що існують і випадки, коли фонд не гарантує кошти. Третє. Отримайте кошти під час дії тимчасової адміністрації. Саме під час тимчасової адміністрації розпочинаються перші виплати, і вкладник має право отримати гарантовану суму по вкладах, строк дії яких закінчився станом на день початку процедури виведення банку з ринку та договорами банківського рахунку. Четверте. Ліквідація. Саме під час ліквідації банку всі вкладники, чиї вклади гарантуються фондом, можуть отримати свої кошти незалежно від терміну дії договору. Необхідно дочекатись повідомлення про початок виплат гарантованої суми та звернутись до будь-якого банку-агенту фонду за виплатою. П'яте. Кредиторські вимоги. Якщо ваш вклад перевищує гарантовану суму або ваші кошти не гарантуються фондом, ви стаєте кредитором банку. Щоб дізнатись, як заявити про свої вимоги до банку, переходь за посиланням в описі під цим відео. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.